Кришечку, коли відкриваєш, ну, мислення, відкриваєш, даєш, тут може бути зачинено, може, і цвяхами забито. Бог зможе туди налити радість або мир, або любов? Зможе? Ні. А чому не зможе без нашого відома? Як ми казали, бо він дав нам вибір. І він каже: ти дозволиш, щоб ти відкрив цю кришечку? Ти можеш відкрити цю кришечку глечика? І каже: да, звісно. Відкрили кришечку глечика. І знаєте, що Бог? Він же не гадость туди накидає. Що Бог може туди дати? Радості, во, мира, во, любові, во, сили, во, духа, во. Тільки він сказав повнота, коли міліметра немає пустого. Повнота – це коли з надлишком. А з надлишком, коли ти от зараз би взяв би чашку якусь, налили б туди водички, і так, щоб через вінця лється, через край. А на кого ця радість потече через край? На оточуючих. А знаєте чому? Тому що Бог щедрий. Він не хоче тільки тебе цим радістю наповнити. Він хоче, щоб кожен, хто з тобою живе, він це пережив і відчув.